Як же взимку хочеться похрумтіти соковитими листочками зелені і не придбаними в супермаркеті з цілим набором нітратів, а екологічно чистими, тільки що зібраними. В такому випадку потрібно освоювати вирощування салату на підвіконні, тим більше, що особливої складності в цьому немає, адже культура скоростигла і невибаглива. Готуємо місце для кімнатної грядки. Для кожної культури на підвіконні, будь то петрушка, кріп або зелена цибуля, потрібна особлива ємність, а в якості посуду для посіву салату підійде практично будь-яка ємність глибиною не менше 22,5. Це можуть бути пластикові або дерев'яні шухлядки, квіткові горщики. Дуже оригінально виглядають зелені посадки в звичайній кухонному посуді, яку і викинути шкода, і користуватися не можна, наприклад, старий чайник для заварювання або надбита улюблена чашка. З таким ваші кімнатні грядки стануть ще й дизайнерським елементом інтер'єру, тільки не забудьте влаштувати шар дренажу, щоб надлишки води стікали вниз, а не накопичувалися навколо коренів. Порада. В якості дренажу, крім традиційного керамзиту, можна використовувати шматочки звичайного синтепону. Він відмінно вбере зайву вологу, а коли земля в горщику підсохне, віддасть її назад. Тепер, що стосується ґрунту, звичайно, придбати готовий ґрунт для розсади простіше, але навіщо ж витрачати гроші, якщо можна заощадити? Щоб виростити салат, цілком підійде земля з городу, клумби або навіть сусіднього парку. Головне, щоб вона була щільної структури, адже розсипчаста ґрунт з великим вмістом піску буде швидко пересихати і вологолюбні салату може не діставати вологи. Поживних речовин у звичайній ґрунті для розвитку скоростиглого салату буде досить, але якщо ви все ж сумніваєтеся в її родючості, то можна додати частину перегною або концентрованого органічного добрива гумату. Підготовлену землю рекомендується продезінфікувати прогрів в духовій шафі або мікрохвильовці, або щедро полив розчином марганцівки. Таким чином вбиваються небажані мікроорганізми і грибкові спори. Наповнювати горщики ґрунтом потрібно не доверху, залишати приблизно 1,5-2 см до краю. Так і поливати буде зручніше, і земля виштовхується, розростається кореневою системою, не буде вивалюватися. Підготовлені ємності з посівами розставляють на південних або південно-східних підвіконнях, щоб забезпечити салату максимальну освітленість в короткі зимові дні. Правила і норми посіву. Отримати хороший урожай салату в обмеженому обсязі ґрунту можна тільки при дотриманні норм посіву, особливо це стосується листових або качанових сортів, надмірна загущенність яких не дозволити благополучно сформувати розетку. Висіваючи салат в шухлядки, між рядками залишають не менше 10 см, а насіння заглиблюють не більше ніж 0,5 см. Дотримуючись цих порад, Приступаємо до посіву. Ґрунт перед посівом поливають або рясно зволожують з розбризкувача, поверхню розрівнюють і за допомогою дерев'яної палички роблять неглибокі борозенки, висівають насіння, залишаючи між ними 2-3 см. У міру зростання розеток зайві будуть зриватися для споживання, а решта продовжить рости. Тепер ящик ставлять в тепле місце і накривають шматком скла або обертають прозорою поліетиленовою плівкою, щоб краще зберігалася волога і насіння швидше проросли. Після того, як з'являться перші сходи, їх переносять на підвіконня, в більш прохолодне і добре освітлене місце. Надалі нескладний догляд і турбота за посівами принесуть перший урожай ніжної, соковитою, екологічно чистої зелені. Догляд за посівами і збір врожаю. Головним умов вирощування вологолюбного салату – це регулярний, помірний полив. Молодим рослинам води багато не потрібно, а ось у міру їх підростання частота і обсяг поливів буде збільшуватися. Температурний режим теж важливий. Салат воліємо прохолоду, а ось підвищення температури вище 1,5 веде до всихання кінчиків листя, втрати смакових якостей і, напевно, спровокує стілкування розетки. Тому краще розташувати ємності з посівами на лоджії, заскленому балконі, на вікні в коридорі або на веранді, де і не жарко, і температура не опускається нижче 5-7 С. І ще кілька слів про освітленості при весняних посівах. Сходам салату буде досить природного світлового дня, а ось в кінці осені, початку зими, коли світловий день мінімальний і погода більший час похмура, буде потрібно додаткове підсвічування, інакше рослини витягнутися і соковитої зеленої маси вам вже не виростити. Мінеральні підгодівлі для салату не потрібні, що містяться в ґрунті поживних речовин для його короткого вегетативного періоду буде достатньо. Використовувати традиційні органічні добрива в умовах квартири нерозумно через характерного запаху єдино, ніж можна підтримати підростаючі розетки салату. Як це додавати при поливах все той же гумат, корисно, не шкідливо і не пахне, але можна і зовсім обійтися без добрив. При належному догляді, приблизно через 3-4 тижні можна буде зібрати перший урожай. Звичайно, у листових або качанових сортів салату перші хрусткі листочки можна відщипнути ще раніше і вживати зелень поступово, не чекаючи формування повноцінної розетки, а висіваючи насіння періодично, з інтервалом в 1-2 тижні, ви забезпечите свою сім'ю свіжою зеленню протягом усього холодного періоду. Особливості вирощування крес-салату практично безпрограшний варіант отримати свіжу зелень взимку і до того ж зовсім без клопоту. Це крес-салат на підвіконні, його успішно можна виростити в будь-яких дрібних мисках або стравах, на підносах або навіть просто в кришці від взуттєвої коробки, застеленій поліетиленом, з субстратом ще простіше. Це може бути 2-3 сантиметровий шар звичайної ґрунту, торфу або навіть деревної тирси, якщо і цього не виявилося під рукою.
то для проростання насіння підійде складена в кілька шарів м'яка тканина, паперові рушники, звичайні столові серветки або губки, наприклад, змочені водою і укладені в тарілку, висівають насіння крес-салату досить густо, щоб підростаючі ніжні стеблинки підтримували один одного і не падали. Сходи з'являються швидше, ніж у листових сортів, не пізніше 5-7 днів, та й самі сіянці терплячіше до умов зростання, для них сприятливий і прохолодний 1,5, 1,7 ц повітря біля вікна і мізерного зимового сонця для них досить. Порада. Особливо захоплено ставляться в домашніх грядках діти, а якщо їм довірити самостійно виростити ніжну зелень, то їсти її вони будуть з великим апетитом. Головне в вирощуванні крес-салату – це ні в якому разі не допускати пересихання ґрунту, яке може швидко і безповоротно згубити посіви. А й застій зайвої води веде до загнивання коренів. Збирають перший урожай крес-салату, коли він підросте до 8-1-0 см, рослини акуратно зрізають ножицями безпосередньо перед вживанням в їжу. Зберігається така зелень недовго. З огляду на практично всі сорти крес-салату ростуть швидко, висівати їх рекомендується з періодичністю в 3-4 дня, щоб ніжна зелень на вашому столі не переводилася.